Я хочу подивитися, яка, яке зараз положення Трампа, самого Трампа у владі, наскільки воно прочне, наскільки воно, можливо, хитке. Покажіть мені положення самого Дональда Трампа у владі. Дуже хитке. Люди, які стоять за ним, чекали зовсім інших результатів. Раз. Е, чекали зовсім інших прибутків. Два. Да? Вони хотіли більше отримати. І на нього було возложено більше місія, більше привлекти денег в Америку. Е, личне обогащення, причому в таких, знаєте, небувало великих розмірах. А по итогу, по итогу, нищета. Е, І ці люди дуже незадоволені. Вони часто совіщаються. Його положення дуже хитке. Він під пристальним наблюденням. Яке положення Трампа самого? Луна. Дедушки, Луна — це дуже часто безумие, каламбур в голові такий, розочарування непредсказуемыми діями, хуліганством в його сообществі, в його кругу, що визиває е, внутрішні, е, ну, в його, в його партії, там, я навіть сказала б, не в партії, республіканська партія то таке, а в тому кругу, який його проштовхував на вершину, визиває м, разногласия. Наскільки його е, впевнено він себе почуває, насправді його впевненість обоснована. Його впевненість. За ним стоїть дуже, дуже заможна і дуже велика сім'я. Якщо ви розумієте, про що я. Він, звісно, поки що захищений договором з ними. Перспективи його влади. Трансформація, смерть. В яку сторону? Отшельник. Вполне через якийсь час, місяців дев'ять-дванадцять, може бути імпічмент. Поки що це питання стоїть на паузі. Поживемо, понаблюдаємо.